Доброго дня всім, друзі.
Всім доброго дня.
Сьогодні в нас буде такий контентик. Я Віті дзвонив, не раз говорив, що визиваю його, допустим, з адреси Миколи Амосова на Олександра Соловйова в центр. Це 17-та школа ліцей, хто знає. Визиваємо таксі, і я замітив то, що реально там утро, ранок, в обід, ввечері, плюс-мінус, коли от я не дивився, я просто перевіряв там Bolt, Uklon 838. І завжди, коли я говорив, що 838 гамно, я реально замітив там те, що, ну, там реально получилося самий хороший тариф.
Да, ти говорив гамно, типа, зі сторони водителя, що це гімно, типа, що це херові тарифи, да.
Я обалдел. Да, що всі водителя, а в итоге, коли я подивився, то есть для водителя там самый лучший тариф.
Да.
Вот звідси, то есть получалась сума 78 гривень, це був 838, 72 гривні це був Bolt, і 68 це був Uklon. Я обалдел. І тоді я говорю Віті, що давай, сьогодні у нас буде контент про те, що ми візьмемо мінімальну дистанцію, то есть, допустим, з Миколи Амосова там на Єрмака, тут навіть кілометра немає, пусть, допустим, кілометр. Потім звідси на ринок Привокзальний, да?
Да, десь 6 приблизно такий середнячок.
Да, 6 кілометрів. І потім звідси в Писарівку.
16 км там буде якраз такий загородний тариф.
Да. І ми подивимося по всім агрегаторам. Зараз у нас без 10 2, 13:50.
Да, і щоб не учитувати ось цю різницю в коефіцієнтах, ми просто візьмемо ось таке время, ось такий час непопулярний. Десь будуть кофе, десь не будуть, але в середньому воно десь один на одний получиться. Там, де буде коф, ми будемо бачити і будемо на це робити якусь похибку.
Да. Да. А я буду заходити сюди і дивитися, да, що по Bolt у нас.
Та, в принципі, немає різниці. Давайте перший тоді запустимо Bolt, додаток для пасажира.
Давай. Клієнтів. Так, пасажирів.
Єрмака 2.
Да. Що у нас показує там по кілометражу? Кілометр немає, да?
Ну, десь, може, 1,5 до 2 кілометрів.
Та ну, звідки?
Ну, я так собі бачу, просто, типу, тут не показує.
Дивись, зараз подивлюся Waze. Мені аж цікаво, нема, то який 1,5-2.
Півтора то не менше, чуєш? Диви, нормально тут є що їхати.
830 метрів.
А, ну, значить, це я
Це я ж тобі говорю, ну ти що прикалуєшся?
А кудою воно считає? А ну нажми.
Ну зараз побачиш.
Ну, в принципі, так само, як тут, да.
Ну, це ж ти.
Ладно, все, не суть. Значить, звичайна категорія у нас 84 гривні. Економ є на Bolt.
А, давай ще почнемо з того, що в нас Bolt підняв, говорять, тарифи, да?
Да.
Ну він якби це ніде не заявив, да?
Ну, ніде нічого не писав.
А що за 64? А, 84. 78 економ, да?
Ну, це коф. Бо там, бачиш, така стрілочка, типу, що це кофе.
Що, пишеш коефіцієнт? А ми зараз зайдемо провіримо, чи є в нас на Bolt коефіцієнти, чи ні.
Та є, 100% є.
Ху-ху-ху-ху.
Да, весь район, весь.
Весь район в кофах, друзі, повно. І щоб ви не тільки весь район, а я вже давно такого не бачив. Пів Вінниці більше в коефіцієнтах. І це в нас 2 часа дня, і яке сьогодні число?
Ну яке? 10-те? <laughs>
10 червня, йо-моє.
Ну, Bolt в такий період, бачите.
Це наші <laughs> ТЦКшники так постарались.
Да. Так, як це запам'ятати?
Ну, 78 гривень. Тобто, тут бачите, да, вот економ Bolt.
Це економ. І 84 звичайна категорія.
Да, все.
Просто на 838.
Давай я запишу, допустим, в калькуляторі даже, да? Так, та давай так. Що у нас? 78?
78. І 84.
84.
Так. О, диви, а що економ дивився? А я перший раз таке бачу.
Що?
А написано економ зайняті. Тобто економ ти зараз не визвеш, поняв? Бо, типа, всі машини зайняті.
Обалдеть. Обалдеть.
А як це? А я перший раз таке бачу, слухай.
А вот так це зараз коефіцієнти луплять капець, ти поняв?
Типа, нема машини на економі, ніхіра собі.
Вообще немає, да. Кстати, а давай ще подивимося, покажемо скільки от зараз в нас же ж, ну, всі знають.
І ПЕЦ теж нема, поняв, машин?
Да, всі ж знають, що в нас зараз за ситуація йде з ТЦК, цим всіх.
Да, в Вінниці.
Да, давай подивимося, скільки водителей є. Бо вона же ж Вінницю закриває.
Да, давай, кстати, давай.
В кожного своя робота, це таке. Ми нікого тут не будемо срать і говорить, какие плохие.
А, так скільки, блін? Вообще возле нас нікого нема, поняв?
А, офигеть! Покажи в камеру, реально нікого немає.
Та тут видно.
А, офигеть, прикинь, я обычно насипана як вот.
Одна машина на Каріатовичі, одна машина он до збоку.
Вот чого, ти поняв, чого, блін, такі кофе, блін.
Да. А я ж думаю, нема де ви нікого, типу.
Офигеть.
Вообще трешняк.
Це зараз, а ну ради прикола, це що, я один бал потеряю, взяти, включити, подивитися, що хоча б прийде, да?
Ну давай 1 кілометр радіус там, чи що.
Да, у мене ж 1 кілометр радіус.
Поки, коротше, Санька там це все настраює, ми Bolt закриваємо, відкриваємо Uklon.
Дивись, так, 1 кілометр подачі. Все в кофах, тупо все в кофах. Якщо воно мені зараз буде так сипати.
Ну, он до квадратик без кофа.
Ну, то чуть-чуть вообще.
Так.
Дивись, сразу же заказ. Пирогова 78 на теніс холл.
1,3 коф, да?
Це де? 2,7 км, 1, за 95 гривень. Офигеть. Коли таке було?
Да, зараз тупо рубати.
Так, треба виходити, бо воно зараз вон.
Сява вийшов. Такий, все, пацани, я не хочу говорити багато, бо треба рубати. І він <laughs> зараз рубає, походу, да, Сява, ти нарубаєш сьогодні, капець.
Да, я зараз сам, наверно, так і зроблю. Ти поняв, я давно такого не бачив.
А я такий кажу тобі, та це вже, типа, що таксувати, там туди-сюди, зараз якраз таксувати. Так, Єрмака 2. У нас це Uklon, да.
Це Uklon?
А, друзі, саме дешевше, щоб ви розуміли, я то обалдел, он таксі. Воно получилося щось там ще скидка для всіх, для починаючого нового клієнта. Я ж таки зареєструвався, щоб подивитися, що як. То там реально ціна була що то 55 чи 58 гривень в центр. Вот Uklon, стільки 69 гривень.
Да, на. Запишеш?
Зараз треба. І це економ? А в них же ж немає економа, стандарт 69 гривень.
Економа немає, це стандарт. У них комфорт 79. Тобто практично та ж сама ціна, як.
Тобто, вот Uklon дешевше, даже зараз вот.
Ну, зараз Uklon дешевше, бо тому що немає кофів, скоріше за все.
А що, водителей? Давай провіримо, скільки водителей.
Ну, водителей побільше, дивись.
Ну, скільки? 4 машини?
Ні, не 4. Тут бачиш, тут не показує всю карту, але якщо от ставити меточку, тут тільки на Хмельницькому шосе біля тебе 5 машин. Потім, якщо ще нижче опуститися, тут ще 5 машин. Коротше, на Уклоні водителей просто до хера.
Ну, я пам'ятаю, я тоді просто рівняв і не, це ж в мене не кофе було, поняв? Обичний день в обід теж, і, ну, получається, 838 було саме більше. Так, стільки? Ой.
Ладно, можеш не записувати, в принципі. Я потім на екран виведу це все.
Да. Ну да, в принципі.
Так, 838. Єрмака 2. 78 економ і 78 стандарт.
Вот так вот. 78, так же само, як Bolt з кофе.
Да.
Я ж тобі говорю, що
Ну тут просто кофе зараз теж я бачу, вон така, типа, фігня.
я просто побачив, знаєш, що мені, чого я взагалі захотів такий контент, все таке, тому що дуже багато хто пише, та катайте Uklon і все таке. Ну стільки я його пробував реально, він мене настільки бісить.
До хера водителей зараз диви.
Сама галіма реально програма. І хто щоб не говорив би, і брав я і класний. Там може бути класний заказ, так же само, хоча я не фанат 838, мені взагалі саме більше Bolt нравиться.
Менше водіїв диви тут теж.
На де? На 838?
Да.
Ну, і все ж воно 78 гривень.
Да. А, і заказів в ефірі глянь скільки, якщо зайти. Хоча давай я зайду, щоб було видно. Коли заходиш в ефірчик, наприклад, ми на Форді Фокусі. Ой, треба виключити автовзяття. 25 заказів в ефірі. Вибирай, які хочеш.
Ну, то це небагато, це не так, як є, бля, по три, ну.
Ні, то диви, просто в галімі закази в ефірі 0,5, 0,6, 1 км. Тобто ти вже можеш вибрати, куди тобі їхати і що робити.
Да. Да.
27 заказів.
А Uklon?
Uklon я не можу зайти. Так, середню дистанцію виміряємо. Bolt. Ну, ясно, що Bolt зараз буде рекордсмен, скоріше за все. Так, пишемо ринок.
І вибираємо привокзальний ринок, наприклад. Bolt. 117 гривень по економу і 124 по звичайному тарифу. Ну, це за 6 кілометрів приблизно. За 6,5 кілометрів. Це виходить 20 гривень за кілометр, да.
20 гривень км, нормально.
Давайте Uklon сразу же, не відходячи від каси. Ринок. Привокзальний. Ну, така ж сама ціна.
На чому? На Uklon?
Да, 122 гривні. Ну, і це без кофа.
Странно, да?
Да. 20 гривень за кілометр також.
Може, вони, поняв, на мінімалках більш, типу, 838 виграє. На середніх дистанціях, може, вони вирівнюють. А, ми ще ж не включали 838. 838 зараз може бути на дальній дистанції саме дешевший. Поняв? Тому що по мінімалкам отаким от 838 зачасту виграє.
Чекай, тут треба ринок писати. Ринок. Привокзальний. О, 838. От тобі і бомж тариф.
Стільки. Офігеть, 146 гривень, блядь. Саме дорожче виходить. Ну я ж тобі говорю, вони, бачиш, я не знаю, чого всі хейтерили його, але в них нормальні ціни, блін, і все нормально, в принципі, і закази є. Тобто ти виходиш 838, ти завжди, якщо включиш магніт, то воно тобі прийде, ми вже показували, воно приходить ще швидше, ніж Bolt і Uklon. І...
838, карточка в описі, якщо що. <laughs>
А, да, 838, пора. <laughs> Пора, пора, пора.
Так, дальня дистанція.
Тобто якось в них це виходить. На дальній дистанції щось мені кажеться, що Bolt виграє.
Писарівка. Писарівка візьмемо.
Бисерівка.
Писарівка. 240 гривень і 257.
240 гривень, 16 кілометрів. Це в нас пан Bolt, да?
Да.
200, а ну давай уклончик. Так його називаємо уклончик, але я його не люблю, чесне слово.
От як вибрати?
Що?
Ну, Писарівка.
Центр?
Бо ціна від цього ж буде.
Ну да. Подивися Bolt, куди іменно. Поняв? І потім Uklon же ж візьмеш так же само.
Я візьму водички.
Коротше, тут, виходить, біля пана Тамана поворот. І там, де написано Писарівка. Біля вулиці Рильського. Ми виберемо просто зараз тут на карті. Так, як тут вибрати на карті? Куди їдемо? Обрати на мапі. Це то, що мають знати всі пасажири, як поставити точечку, куди тобі треба. А то на карті немає, ви не туди під'їхали і так далі. От пан Атаман, ось це озерце, вулиця Рильського. І десь приблизно от сюди, коротше, і Bolt наш привіз.
Ну, ось став точку. 244 гривні. Ціна така ж сама.
На 4 гривні дорожче, да.
Ну, плюс-мінус, считай, то же саме.
Ну, да, бо тому що тут стандарт, а в Bolt на економі було.
І ти не забувай, що Bolt взяв одну точку, а тут може бути на якихось 200 метрів далі, і вже от тобі 4 гривні буде.
Да. Так, 838. Писарівка. Тоже хер знає, як тут вибрати, коротше. О, вулиця Рильського. Все чітко.
Офігеть, 284, 838.
Да, на 40 з чимось гривень дорожче.
<laughs>
От тобі і бомж-тариф, коротше, пацики.
Бомж таксі.
Бомж-таксі, бомж-тариф.
Да.
Три разных діапазона, три разных поїздки.
Давай візьмемо ще Київ, самий даляк.
Давай, давай.
Давай.
Бориспіль нажмем.
Давай. Аеропорт же ж вроді вже відкрили, да? Жуляни вроді ж відкрили.
Бориспіль. Всегда була типа такса 100 баксів, да, по-моєму?
Ну, це брали так завжди. Я не знаю, чи 100 баксів не дасть твій таксі.
Ну вот тобі 100 баксів.
Ну, це по чому? По Bolt.
Да.
Нема 100 баксів, бак зараз по 40, а тут 3600 получається економ Bolt.
Ну, почти 100 баксів, да.
Я би не поїхав, би чесно. А стільки кілометрів?
Зараз знаємо. Тут на Uklon пише. Бориспіль. Ха, нема. А що таке?
Що, Waze дивиться?
Ні. Київ. Бориспіль. Ну, що таке? Що, в Бориспіль нельзя по Uklon поїхати, чи що? Ну, давай на карті виберемо. Бляха. Куди їдемо?
Обратно нема.
Обрати на мапі. Що таке якесь все світло, йолки-палки? Так, Київ, Бориспіль десь так от тут десь, так?
Вище, да.
Готово.
Є Бориспіль?
Да. Ну, ціни немає.
А ну провір Київ.
Просто Київ?
Да.
Куди? Та ти що? Нема чи що?
Опять Uklon, даже пасажирів він бісить.
Да, я би вже вийшов би з нього.
Ну да.
Та ну, коротше, Uklon до побачення. 838. Бля, вкусно, але там нікотин цей сольовий.
Вкусно і махає.
838 теж Бориспіль хер не йде.
А чо ж так?
Київ. Бори. Давай тоді виберемо на карті. Прикольно. Може, я щось неправильно роблю, пацки, то ви напишіть. Вон до зверху карта. Бистресенько виберемо зараз. Ну тут хоч не таке все пересвічене. Житомир, Київ, Бориспіль. Оп, підтвердити. О, тут уже чітко 100 баксів.
Ну да, тут даже трошки більше. А, економ 4,87. То есть все равно дорожче, чем Bolt.
Да.
І опять же, комфорт 4600. Заплатив на 600 гривень більше, там даже, да, на 600 гривень, і поїхав з комфортом. Це не, звісно, по комфорту не ахті. Та й бізнес настільки я катав, що я тоді, стільки я на Кемрі катав, то есть воно не оправдує. Хоча зараз я от виїжджав на Равчику, я вам скажу, що буває, хорошо рубає за 1,5-2 години. Я тоді, я не пам'ятаю, щось штуку з чимось лупанув, і в мене пробіг там був 26 чи 27 кілометрів.
Не показує на Uklon щось. Скільки буде коштувати в Бориспіль, коротше, непонятно. А якщо просто вибрати в Київ на карті? Та що це я на Uklon, типа, в Київ не уїду? Ну, получається, да. Ну, що, а як я уїду? На Uklon в Київ не уїдеш.
Оце він так сказав.
Просто Київ.
Я думав, що той такий, що Але дохуя. Я не знаю, що він робить, мені не важливо.
Тут що ж, блін, даже нельзя поставити, коротше, цей готово. Коротше, чіткий додаток.
Ну, а подивимося, може це в тебе щось. Давай зараз мову провіримо, да? Де це він у нас? От Uklon.
Ну там, сьогодні-завтра.
Так, Микола Амосов, куди їдемо?
У нас є взагалі-то ще Uber.
Давай проверим.
Uber же ж в нас самий-самий дорогий. Я б не сказав би, що він взагалі не працює. Деякі водії катають, і машину, в принципі, визвати можна. А тут є Бориспіль? Да, тут є Бориспіль сразу.
К сожалению, адрес не найден.
6 тисяч.
Що за прикол?
Ну тобі би тільки комфорт можна в Бориспіль визвати. 6 тисяч гривень буде стоїти.
О, оце можна їхати. Ось за шестерик можна їхати.
Хорошо, давай тоді мінімалочку.
А давай тоді Київ. Ти поняв, Бориспіль воно взагалі щось не знаходить. Uklon.
То я ж тобі кажу.
Київ.
Uber X 53.
Київстар, <laughs> короче, поняв.
Угу. А, це знижки Uber дає жорсткі. Без знижок 78 мінімалка в Uber. Тобто зараз ще на Uber нормально можна виїхати по мінімалки.
Угу.
Комфорт тут 94. Поки Uber дає промки, можна кататися. Ринок привокзальний. Нема, да, такого? Давайте так, ЖД, вокзал, Вінниця. 142, 170, комфорт.
142, там стільки було?
Так само приблизно. Писарівка.
Ні, а там було 120, бо ми говорили по 20 кіл, по 20.
В Писарівку уїхати за 300 получиться.
О! О.
307. Да. Ну, це рекордсмен Uber, але замовлень супер мало у Вінниці. Тобто, увы.
Але я тобі скажу, я його вже був включав, він вже щось там калатає.
Ну, машин, вон, дивись, є трошки.
Ні, машини то є. Зараз я зайду, і воно є. Я навіть раді принципу зараз зайду і включу, подивимося, що буде. Так, що у нас де це? Блядь,
Ну що, можна підвести підсумки, в принципі.
щас, да. Коротше, підсумки. Це що таке?
Та це фотографії, то все, коротше, зараз поки це.
Підсумки почнемо з того, що я ж говорив, що.
Кофів нема, сразу ж видно.
Ну да.
Ну так сразу можеш і закривати все.
Ні, та хай собі, що воно хоче, я не можу. Ага. Зараз. Ой.
Вже нажав, да?
То да.
Все.
<laughs>
Може, їм таке підходить.
Бороду сфоткав, блядь.
Да. <laughs> Їм підійшло, все нормально. Що? То, що я говорив, я чого Віті сказав за це, я говорю, що 838 рекордсмен. Ну це я тільки побачив по мінімалці. А він везде, вот дивися, одна минута, 0 км, Амосова 21 на Хмельницьке шосе, да, 69 гривень.
А чого? А, це ти тільки побачив? Прям звідси?
<laughs> На Хмельницьке шосе 98.
Жесть. Прям звідси хтось визвав.
Да.
Ну, жестяк. Ну, треба перевірити Убірок.
Ну от Uber стояв, і я тільки включився, ти бачив?
Ну він все одно.
Диви, опять 82,4 Анатолія Бортняка на Артинова в центр.
Ні, це вже це.
88, считай 90, і це чистий заробіток, да.
Це чисті гроші, да.
То есть.
Коротше, пацки, що висновок? Висновок, в принципі, ви можете зробити самі, тому що тут можна робити похибку на якийсь коефіцієнт.
Але я поняв для себе то, що 838 не бомж таксі. <laughs>
Знову ж таки,
Може, він нас почує і заплатить нам, <laughs> але.
заходиш ось дього в ефір.
Ну. Ну, 838 все з кофами зараз.
Ну да. Ну таке буває, типа, ну не дуже часто. Зараз прям все з кофами дивись. 1,2, 1,12. Ну коли ти заходиш в 838, тут немає кофа, і стоїть мінімалка за 55, ти такий думаєш, блін, ну як можна їхати за 55, якщо Bolt вже платить 65?
Да. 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 Так, да.
І ти такий думаєш, блін, ну що таке? Ну по факту, бачите, як виходить.
А мені кажеться, що в них вже 55 нема, в них вроді 58.
А є, блін, 55 точно є. Ну, тут я зараз не покажу, але вони є. Коли я останній раз був на лінії, я бачив такий заказ. Коротше, якось так, друзі, щоб не затягувати, пишіть в коментарях, на чому викликали ви, які були максимальні тарифи, які мінімальні.
Ну, щось друзі не активні. Друзі активні пообсирати когось, ще щось.
Да.
Стільки раз говорили, кое-що там вже була інформація по поводу якоїсь кафешечки, типу, де то, щоб таксисти збиралися поїсти, скидку для таксистів, чи кого чи цікавить вообще, щоб ми бачили, чи є смисл в такому напрямку, щось ніхто нічого не пише. Більш активніше, якщо не цікаво, хай так і напише, не цікаво, да й все.
Да. Ладно, все.
Да.